13 художників об'єдналися навколо однієї теми. У галереї «Сливка» митці фантазували на тему улюбленого Львова.
Тему підібрали про Львів, тобто це не є сугубо архітектура Львова, якісь пізнавальні місця, а це є про Львів, тобто про Львів, який є в кожного в душі. В когось це казковий Львів, в когось це якісь кав'ярні, які кожен любить, в когось це леви, в когось це дійсно якийсь трамвайчик. Тобто роботи всі дуже різні і об'єднані про Львів.
Знаний співець принад рідного Львова Ірина Фартух показує місто дещо прикрашене. Пастельні барви реального Львова змінює на яскраві казкові.
Кожен художник його бачить казковим, і ті туристи, які приїжджають, бачать його казковим. Ну, звичайно, хочеться, щоб то була казка, хоча, напевно, щось трошки бракує ще нам якоїсь культури.
На тематичній виставці зібрали картини тих митців, які з року в рік малюють закапелки Львова, і ті, хто лише береться за цю справу. Відтак у галереї побачимо полотна Василя Красьохи, Віктора Хаджинова, Наталії Курій, Лілії та Сергія Макушиних та інших.